Ну що, всім хеллоученко, мене звати Аліна Чубук і жодного дня без добрих справ. Ми продовжуємо наш шалений марафон, який скінчиться тільки після нашої остаточної перемоги. Ми зараз приїхали, як і завжди, до наших друзів, п'ята штурмова, танкісти, привіт.
Привіт.
Хеллоученко. І привезли їм по потребам, як вони і просили, ми привезли їм фольгоізол і е, смарт-телевізор. Розповідай, для чого вам смарт-телек?
Телевізор нам для того, щоб ми дивились е, стріми з дронів, ну і періодично обучали личный состав е, плановим заняттям, які ми проводимо. Так же само фольгоізол для оборудования блиндажей і все остальное для утепления. Е, Дарим флаг нашого батальйону, нашої бригади розписаний з танкового батальйону. Давай так на центр.
Це нам. Дякую вам. А, все, що ми робимо, ми робимо, ми робимо разом з бандою Добра Тікток. Дякую кожному, хто приєднується до наших добрих справ. Дякую кожному, хто має добре тепле серце і разом з нами допомагає та підтримує наших героїв. Це один з, телеба... з телевізорів, які потрібні хлопці, але це ще не все, їм потрібно е, дуже багато телебачення, телевізорів багато, вам дуже, так, правильно? Це потрібно на К С П для того, щоб бачити ворожих пташок, для того, щоб бачити ворожі танки та ворожу техніку. Дякую вам за те, що допомагаєте. Дякую вам, моя люба банда добра, моя сім'я, люди об'єднані України, за те, що підтримуєте нас і підтримуєте хлопців. Разом до перемоги! І пам'ятайте, ми вас любимо! Мальчики, любимо?
Любимо.
Да, кстати, чуть не забыла, подержи прапор.
От.
Не фотку, а, а обнять от всей банды ТикТок вас. Так, тебя первого обнимаю, как мажора. В белых футболочках сразу видно, что на войнушечке, да? Хотя это, это обман зрения. На самом деле пацаны находятся в самых тяжелых местах. Они находятся, можно говорить, да? В Ивановском, Бахмут. Это очень тяжелые места, и мы молимся, чтобы с ними было все в порядке. Я обнимаю от всей банды добра, обнимаю вас всех по очереди. Берегите себя. Любимо.
І мажора ще.
Мажори.
Сказати банду, банді добра Тікток та е, всім люди об'єднані Україною. Е, дякую за фольгоізол і за телевізори і все, що ви робите для нас. Дякую всім.
Це ми вам дякуємо. Любимо.
Все.
Любимо.
Так, а секундочку, можна? Не розходьтесь.
Слава Ук- А, не розходься?
Да, не розходьтесь. <clears throat> Аліна, від командування бригади вам вручено нагороду за вашу вчасну допомогу і, ну, взагалі, що ви нас підтримуєте разом з Тіктоком.
Блин. Да, вы знаете, что я вас люблю? Приятно. Очень приятно. Можно, блин, иди сюда. Спасибо большое. Берегите себя, дякую вам, котик. Блин, приятно, да, очень.
Блять, Татарина передив мене.
Я возьму еще одну. Дякую.
Тепер щось думаю більше.
Спасибо, мне приятно.
Ну хорошо.
Давайте фоточку все вместе теперь делаем.